Добрий день, починаємо урок. Ми сьогодні з вами будемо продовжувати працювати з темою і розв'язувати задачі. Перед тим, як розв'яжемо задачу, давайте з вами пригадаємо, що нам потрібно знати для цієї теми. Отже, розглянемо прямокутний трикутничок АБЦ. Пригадаємо, що для прямокутних трикутників у нас працює перше теорема Піфагора. Давайте пригадаємо, що сторони прямокутного трикутника мають назви. Це у нас катет, катет та гіпотенуза. Отже, теорема Піфагора, як вона звучить? Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. BC в квадраті дорівнює АБ в квадраті плюс АС в квадраті. Якщо нам треба буде знайти невідомий катет, що ми будемо робити? Квадрат невідомого катета дорівнює квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. Також для прямокутних трикутників у нас діють синуси і косинуси. Давайте пригадаємо, візьмемо кут С, синус кута С – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Отже, відношення катета АБ до гіпотенузи БЦ. Косинус кута С – це відношення прилеглого катета АС до гіпотенузи БЦ. Давайте ще пригадаємо властивості, які ви вивчали в 7 класі, що катет, який лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Наприклад, якщо у мене буде кут Б дорівнювати 30 градусів, то катет, який лежить навпроти цього кута, це у нас катет АС, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, БЦ поділити навпіл. Основне ми з вами пригадали і починаємо розв'язувати задачі. Розв'яжемо задачу номер 630 письмово разом зі мною. З вершини А правильного трикутника АБЦ до площини трикутника проведено перпендикуляр АС. Потрібно знайти відстань від точки С до вершин трикутника, якщо АС дорівнює 2 корня із 3 см, кут СЦА дорівнює 30 градусів. Отже, схематично зараз зробимо малюночок до задачі. Так, ось це буде мій трикутник. Так. Під лінієчку, да, охайно, олівцем. Ось це буде мій перпендикуляр. І ось я поєднаю вершини. Так, отже, з вершини А Проведено перпендикуляр АС, ось тут у мене, да, і ось тут 90 градусів. Трикутник у мене АБЦ. Отже, що мені дано? Що мені відомо? Що АБЦ трикутник, АБЦ трикутник. Далі СА перпендикулярно до площини трикутника АБЦ. Далі, що мені ще відомо? Що АС дорівнює 2 корня із 3. Оскільки в мене правильний трикутник, то в нього всі три сторони рівні. Да? АС дорівнює АБ і дорівнює СБ і дорівнює 2 кореня із 3 сантиметрів. І ще мені відомий кут СЦА. Ось він, 30 градусів. Кут СЦА 30 градусів. Знайти. Що ми будемо шукати? Відстань від точки С до вершин трикутника СЦ, СА і СБ. СЦ, СА і СБ. Так, отже, давайте зараз з вами розглянемо трикутник. Пишемо розглянемо трикутник ССА. ССА. Я зараз його намалюю окремо, да, схематично. Ось він наш цей трикутник ССА. Ось цей кут у нас прямий, отже, це у нас прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник. Кут САЦ дорівнює 90 градусів. Так, ось цей кут у мене 30 градусів. Ось ця сторона у мене 2 кореня із 3. І СЦ мені треба знайти, і СА мені треба знайти. Ну, перше, ми бачимо, що в мене є кут і прилеглий до нього катет. Гіпотенузу мені треба знайти. Отже, скористаємося косинусом. Косинус кута С дорівнює відношення прилеглого катета АС до гіпотенузи СЦ. Звідси гіпотенуза СЦ дорівнює катет АС ділимо на косинус кута С. Що у нас буде? 2 кореня із 3 ділимо на косинус 30 градусів. Це корінь із 3 поділити навпіл. Що це в мене буде? 2 кореня із 3 множу на 2 поділити на корінь із 3. Корінь із 3 і корінь із 3 у мене скоротяться, залишається 2 помножити на 2 – 4 см.
Отже, ми зараз знайшли, що у нас СЦ дорівнює 4 см. Ми проговорили, що катет, який лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Катет, давайте напишемо, катет, який лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Половині гіпотенузи. Отже, наш катет АС дорівнює, да, половині СЦ. СЦ ділимо навпіл. СЦ ми знайшли 4, ділимо навпіл, дорівнює 2 см. І нам залишається знайти ще невідоме СБ. Як будемо шукати? Все дуже просто. Розглянемо два трикутники. Розглянемо трикутник САЦ і трикутник СБА. Вони рівні за двома катетами. За двома катетами. Катетами. Давайте розпишемо. Дивіться, катет СА спільний у них, да? Катет СА спільний. А катет СА дорівнює катету АБ. СА дорівнює АБ. Чому? Тому що у нас трикутник правильний, да? Отже, ось ці катети рівні, тому трикутники теж будуть рівні. Тоді СЦ дорівнює СБ і дорівнює 4 см. Ми зараз з вами знайшли всі невідомі значення, які нас просили, да? СЦ, СА і СБ. Будь ласка, зробіть паузу і запишіть відповідь до задачі. Отже, в цій задачі ми з вами що пригадали? Ми пригадали косинус, ми пригадали рівність трикутників, прямокутних трикутників, да? І ми з вами пригадали про властивість катета, який лежить навпроти кута 30 градусів. Ваша домашня задача номер 631. Точка О – центр правильного трикутника АБЦ. Через точку О до площини трикутника проведено перпендикуляр ОМ. Потрібно знайти відстані від точки М до вершин трикутника, якщо ОМ дорівнює 1 см, а Б дорівнює 3 см. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!